Доброго дня, діти! Сьогодні підводимо підсумки. У нас письмова перевірна робота. Мовна тема, текст, речення. На минулому уроці ми з вами складали кластери, що я знаю про текст, що я знаю про речення. Відкрийте їх, будь ласка, повторіть, пригадайте. Зверніть увагу на оформлення роботи в зошиті. Пишемо ми з вами роботу в зошитах для перевірних робіт. Треба записати дату, вид роботи, мовна тема, тему, текст, речення. І робота у вас комбінована, складається з тестових завдань, де необхідно обрати варіант відповіді. І зверніть увагу, записуєте в рядок через кому. І у вас будуть практичні завдання, які можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер. Отже, тестові завдання. Вам необхідно записати цифру, номер питання і відповідну букву в рядок через кому. Перше питання. Речення – це А. Інформація, Б. Слова записані в один рядок, В. Слова зв'язані між собою за змістом. Питання два. З яких частин складається текст? А. Основна частина заголовок, кінцівка. Б. Абзац зачин основна частина. В. Зачин основна частина кінцівка. Третє завдання. Які бувають види речень? А. Слова члени речення звертання. Б. Розповідь, опис, міркування, есе. В. Розповідне, питальне, спонукальне. Які бувають типи текстів? А. Слова речення звертання. Б. Розповідь, опис, міркування, есе. В. Розповідне, питальне, спонукальне. п'ять. Між однорідними членами речення на письмі ставиться А. Крапка, Б. Кома, В. Тире.
Шосте. Текст, в якому є твердження, докази, висновок – це А. Текст розповідь, Б. Текст опис, В. Текст міркування, Г. Текст есе. Це були тестові завдання, де вам необхідно записати номер, цифру і відповідну букву правильної відповіді. Практичні завдання виконуєте в будь-якому порядку, вказуючи номер, нагадую. Отже, завдання перше. Прочитай і відгадай загадку. Яскраве коромисло через річку повисло. Запиши це речення, виконай його аналіз за видами. Тобто, після того, як ви запишете речення, в дужках треба визначити, яке це речення <clears throat> за метою висловлювання, за інтонацією і за наявністю членів речення. Після цього ви підкреслюєте члени речення. Нагадую, є у нас з вами головні і другорядні члени речення, а потім внизу ви встановлюєте зв'язок слів за допомогою запитань. Пригадайте, як ми це робили на уроках. Завдання два. У вас переплутані речення, вам потрібно їх переставити так, щоб утворився текст. Запиши цей утворений текст. За бажанням можете придумати заголовок до цього тексту. І після того, як ви спишете свій утворений текст відредагований, з нового рядка визначте тип цього тексту і стиль цього тексту і запишіть. Ось такі завдання у нас з вами в перевірній роботі. Якщо ви будете уважними, пригадаєте, як ми з вами працювали на уроках, ми всі такі завдання з вами виконували, то я сподіваюся, що у вас все вийде і ви успішно впораєтеся з усіма завданнями цієї роботи. Бережіть себе, реагуйте на повітряні тривоги. Бажаю вам успіху у написанні роботи. Пока-пока.